День. Колись робив обору, не було в мене що зробити, ті стовпчика. Ну і, коротше, оця 22-га гойдається. А це ось такий завіс. Думав, таке сяке там. А ось елементарно. От потім з цього боку упор. Виднося, що впиралося тією рейкою. Але ось недавно кози вийшли. І мусив я тут провертіти отвір в цьому упорі, заклепати шістерку, провертіти в реюці отвір. Ну і заодно чіпив фіксатор, бо кози такі, от гупнув, воно і само закривається. <laughs> А ще кроме цього. Ай, кроме цього, ось такі, ну це ясла, літній варіант, а це така годівничка там. От, поїлочка, а це мої кози. Так. Удачі вам всім! З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйся і буде вам щастя.